Крутий спуск вниз. Де це? Грушевського, може Шашкевича або Шептицького? Наймовірнішим видається варіант із Камінною горою. Це сучасний район, де міститься будівля обласної державної адміністрації.
Місто 120.
Цікаво було б дізнатися, де міститься і чи зберігся цей кутовий будинок. Командувач 60-ю армією генерал Черняховський, той самий Черняховський, що виступав проти безглуздого штурму міста, внаслідок чого був відсторонений. Згодом 26 грудня 2010 року сесія Тернопільської міської ради прийняла рішення перейменувати вулицю генерала радянської армії Івана Черняховського на вулицю Героїв Крут. За це рішення проголосувало 43 із 60 депутатів Тернопільської міської ради. Коротка довідка. Черняховський Іван Данилович, 1906-1945, командувач Першого українського фронту, уродженець Черкащини, загинув у лютому 45-го року. Ігор Дуда у своїй книзі про ті події писав таке. 8 березня 1944 року генерал-полковник Черняховський передав командування 60-ї армії генералу-лейтенанту Курочкіну і незабаром вилетів до Москви для отримання нового призначення. Причиною несподіваної зміни командуючого було те, що Черняховський не погоджувався брати штурмом Тернопіль, а пропонував обійти його із півночі та півдня і блокувати. Ось така історія. Робота мінометних розрахунків, вогонь ведеться із житлового району поблизу старого парку.
Завязались жестокие уличные бои.
Приклад того, як руйнували будинки у Тернополі, точніше, із якою майстерністю та швидкістю споруда за лічені секунди перетворювалася у купу будівельного сміття, бо тільки таким чином об'єкт вважався звільненим від ворога. Руїни готелю «Польонія». Не можу впізнати його. Цікаво, на що опирався пан Олександр, коли поєднував руїни із готелем. Вид на ринкову площу. Цікаво, про яку сторону старого ринку мова.
Бои шли.
Сьогодні від давньої площі, беззаперечного довоєнного центру міста, залишилось лише дві речі. Перша – це назва вулиці, а друга – колишня аптека Фрейденталя, сучасний фізкультурний диспансер. Для того, аби краще уявити, про що мова, покажу це місце на карті і у старих світлинах.
А ось вид на вулицю, названу прізвищем легендарних перлів. Тепер тут корпус медичної академії імені Горбачевського, який, до речі, сидить неподалік.
Дома, этажи.
Робота артилерійських розрахунків. Видніється розбитий купол катедрального собору.
В отбитых у врага домах сразу же занимали позиции наши стрелки.
Ймовірно, солдати сидять на даху вокзалу або десь у тому секторі.
Они ежеминутно
Цікавий кадр. Незрозуміло, як він увійшов у хроніку.
увеличивали счет уничтоженных немцев.
На екрані два підбитих танки Т-34. Убиті німці в піхотному обмундируванні. Далі йдуть батальні сцени. Зверніть увагу на стовп. Це залишок від довоєнних ліхтарів. Такі містилися на старому ринку, на вулиці Міцкевича та у інших місцях. Трупи. Складається враження, що на них помітно ознаки розкладу.